Сучасному поколінню мало відоме ім'я музиканта, поета та художника Олега Несміха. Та його досі пам'ятають та шанують у Рівненській філармонії. Саме там він працював, граючи на гітарі.
Людина, коли йде з життя, вона згадує, все життя проходить перед нею, проходить ну, в одну хвилину. І тут від самого початку, з дитинства, з дитинства починаючи, згадує своїх братів, своє дитинство, своїх друзів, свою маму згадує і свої останні часи. І як, як взагалі це все пройшло в образі музики.
Учень музиканта Юрій Стасюк навіть видав книгу про свого вчителя. Саме Олег Несміх став рушійною силою для подальшої музичної діяльності Юрія і навчив його головного – наполегливості.
Олег Сидорович був моїм викладачем, коли я навчався у Рівненській музичній школі номер два у другому класі. І я пам'ятаю ті роки, той час, це був вісімдесят сьомий рік, коли я приходив до нього на заняття, і він вчив мене етюди, п'єси. І мені, я був дуже сильно здивований від того, що він міг на пам'ять, не дивлячись в книгу, в ноти, брати і записувати мені в нотний зошит ті твори, які я мав грати.
Олег Несміх вчився самостійно і музиці, і образотворчому мистецтву. Свій творчий шлях як художник він розпочав у сорок років. З-під його пензля вийшло безліч різножанрових робіт. Марина Прищепа, Володимир Захаров. Новини Рівного.